Ось такий клаптик десять метрів на десять. Треба сфрезерувати. Людина буде садила квіти. Фрезую взагалі на L, так як швидкості тут не треба. І ставлю другу. Взагалі розвернутися немає ніде. Спочатку буде так, потім так. Тут просто був газон, трава, ну можна сказати, тут цілина. Але добре, що дощик впав. Так. Головне не заїхати до хати. <laughs> Так, добре, що дощ впав, змочив, легше їхати, легше фрезувати. О, значить, був газон і людина хоче квіти садити. Будемо фрезували, як говориться. Так, повишена, середня, понижена. Там на L другу. Ось така робота, хлопці. Виходить досить непогано. Зараз затягну звітом сюди і буде супер. Так, на рахунок. Зараз тут під нагрузкою годі виключити передачу. Так, ось так виходить вже поперек. Як говориться, на рахунок оплати тут індивідуально все. Тут за ар не береться. Неможливо просто так. <laughs> Так, перша і понижена. Йду повільно, щоб за один раз зразу зробити ідеальну поверхню.
Фрезу максимально низько опускаю, аж фартух вирівнюється. Ну тут глибина буде приблизно двадцять п'ять сантиметрів. Тут навіть видно ось. Так, тут же прохід по цілині йде. Тут я проходив, а тут вже йду, як бачите, по цілому. Ну, результат незмінний. Що тут, що тут. Наголошую, глибина максимальна фрези. Фартух вивернутий повністю. Ось і готовий результат. Ставимо лайки, підписуємося і бувайте здорові!